Всім привіт! З вами я, всяка всячина по Лего, але в нас сьогодні не Лего, а в нас закупка з Аврори. І я сьогодні купив шарик Mini Brands по колекції Netflix і 6 штук фломастерів. Почнемо ми з фломастерів. А ось у нас тут фломастери, ось такі. Зараз я беру листок і зараз будемо пробувати малювати фломастерами. Почнемо ми з червоного фломастера. Вони у нас не класичні, вони типу ось такі. Зараз я намалюю і вам покажу. Ось так воно малює, але воно малює, ну, поганенько. А зараз ми будемо малювати з зеленого. А ось у нас і зелений. А тут у нас штрих просто. Ну, штрих, ну, обичний штрих. А зараз ми почнемо такого ну, коротше, з оранжевого. Раз, два, три. І ось у нас цей фломастер. Так, беремо і пробуємо. Так, чим він малює сонце і луну? Малює воно погано. Фломастером ставлю десь 5 із 10. Даже інші кольори вже не хочу, бо мені вже не подобаються ці фломастери. А починаємо ми з отакого шарика Mini Brands. Откриваємо. Чуть-чуть вам АСМР. Наш шарик, і ми його відкриваємо. І дивимося, що у нас в колекції. Саме рідкісне — це колончик з The Witchers. Тут у нас є Squid Games. Тут є так, Squid Games. Ага, Stranger Things я б хотів би.
Шапку і щось, мабуть, з Очень странных дел і щось золоте. Давайте почнемо з оцього. Зараз я відкрию. А у нас попався отакий Демогоргон із дивних дива. Ставимо ось. Ні, спочатку я вам покажу. Ось такий він з щупальцями червоними, і він весь такий сіро-фіолетовий. Ставимо його на фон. І відкриваємо, навірно, оце саме останній буде. І відкриваємо, навірно, ось ці два. А у другому у нас Stranger Things Едді Менсон. Його, навірно, можна достати. Я, кстати, дуже-дуже радий, бо я дуже хотів Stranger Things. Демогоргон, і ставимо його на фон до Демогоргона. А ще у нас попалась одна штука, я, звісно, не пам'ятаю, з чого вона. Отака, вона просто була без отакого пакетика. І зараз я подивлюсь, з чого це. Це вона з Бріджертон. Ну, це якесь, коротше, письмо. Я його залишу в пакетику. Ставимо його на фон, ну, кладемо. І відкриваємо оцей. Як сказати, у нас у четвертому кепка Дастіна. Опять Stranger Things. Ну, у нас Stranger Things сьогодні в обзорі багато. Тепер оці всі пакетики ми відкладаємо і відкриваємо такий серебряний. Мені дуже-дуже цікаво, що там може бути. Мені попався ось такий тортик з Бріджертон. Він красивий. Ну, мені дуже нравиться ця колекція Mini Brands Netflix. Я дуже-дуже радий, що мені багато випало з Stranger Things, бо це мій, як сказати, улюблений серіал. Я б хотів ще гітару і б щось, мабуть, золотого. Ну, мені дуже нравиться оцей тортик. Ну, тут ще прикольний, як для мене, оцей чутик The Witcher. Ну, ось такий у нас обзор. І зараз я вам, ну, як сказати, покажу, що нам в цьому обзорі випало. Ось все, що у нас на обзорі було. Шарику Mini Brands я ставлю 10 із 10, а фломастерам, як ви пам'ятаєте, вроді я сказав 5 із 10. Всім пока. Мені дуже сподобались ці штуки, які я сьогодні купив в Аврорі. Ждіть мої обзори. Вибачте, що я не знімав відео, бо в мене школа. Всім пока!